Усім привіт! З вами астролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таросклад на тему "Які зміни у вас на порозі?" Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Хто мене дивиться? Мене дивиться королева Пентаклів, ресурсна дама, яка займається своїм ділом і отримує, досягає успіхів у своєму ділі, яка знає рахунок фінансів, яка хороша матір, дружина. Кому це актуально. Яка допомагає іншим людям. Які зміни у вас на порозі? У вас на порозі якась апатія, депресія, ви закриєтеся, нічого не схочете. Нічого не схочете, ні з ким спілкуватися. Захочете бути в самотності. Так. А щоб зрозуміти, де йти далі, щоб подумати про рішення, які би вас в своєму житті, то стосується всіх сфер вашого життя, і стосунків, і роботи, і фінансової сфери, які би ви отримали перемогу. Які зміни у вас на порозі? Якісь переживання, закінчення чогось. Та, вихід і закінчення стану жертви, стану розбитого серця. Так, ви отримаєте <clears throat> новини, пропозиції, можливо, по роботі, підвищення зарплати, виплат якихось. Хтось проявиться до вас, захоче з вами спілкуватися.
Ви вирішите все-таки вийти з тої замкнутості, з тих душевних переживань. Та ви вирішите вийти все-таки з тої самотності. Ви вже довший час там знаходилися. І колесо фортуни вам повернеться лицем до вашого обличчя. Тобто ви просили багато, напевно, вищих сил, зверталися з просьбами на покращення вашого життя. Отже, доля повертається до вас. І ангели, всі архангели вам у поміч і будуть допомагати вам у всьому. Тільки не сходьте <clears throat> свої дороги. Займайтеся тим, що вам по душі. Вас чекає удача, успіх у ваших справах, і в тому вам будуть допомагати вищі сили. Ви навіть на то вже не сподіваєтеся. Та ви вийдете з ілюзій, з фантазій, з ілюзорного такого світу, <clears throat> з мрій. І будете вже впевненіші в собі, і будете рішучі, <clears throat> рішуче приймати рішення, які би покращили ваше життя. Та вся та ілюзорність, тишина, затишшя вашій судьбі, вона буде відходити, вас покине. Бачите, ви самі себе заблокували, <clears throat> закрили від усіх. Ви не бачили дороги, де йти, не бачили можливостей, як вийти з ваших проблем, з ваших невезінь. У вас були закриті дороги, і багато в чому <clears throat> ви їх самі закривали. Хоча були такі, які теж до того привели Хто приклав руки до того, але то все розсікається. І ви приймаєте рішення <clears throat> йти вперед. Так. І зміни в вашому житті будуть такі, що буде успіх. Там, де ви мали перешкоди, то ви і невезіння, неудачі, бар'єри, хвороби, ви то все розсікаєте. <clears throat> То все розсікаєте і здійсниться усі ваші мрії, всі бажання. Хто був хворий, виздоровіє. Хто був одинокий, той знайде собі пару, половинку свою. Вас чекає успіх, благополуччя, процвітання, щастя, радість. Ваше життя приходить радість і щастя. Те, що було далеке для вас, то воно стане вам близьке. Всі перепони знищаться. Нехай буде так. І це вам по долі. Хтось отримає, буде підписувати якісь контракти, печатки, когось чекає одруження, офіційне одруження, хтось отримає документи на спадщину, хто стане духовним наставником для інших. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей.